Усі служби у Дніпрі працюють цілодобово, аби відновити комунальні послуги в будинку, який зазнав руйнувань внаслідок ворожого ракетного удару чотирнадцятого січня. У шістнадцяти під'їздах відновлено тепло та водопостачання, у тринадцяти – подачу газу, у п'ятнадцяти під'їздах поновили електропостачання, замінено майже сотню вибитих вікон. Невдовзі замінять ще близько двох тисяч вікон. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, постраждалі на Перемозі отримають на руки до двох мільйонів гривень. Це розмір матеріальної допомоги сім'ям, які втратили житло. Мільйон виділяє місто і ще мільйон за попередньою домовленістю надійде з області. За минулу добу комунальники усунули тридцять одне засмічення на мережах водовідведення, а також ліквідовано двадцять два пошкодження на мережах водопостачання. Наразі приватними енергопостачальними компаніями знеструмлено тридцять котелень та теплорозподільчих пунктів ка пе «Теплоенерго». Їхня робота відновиться, щойно заживлять об'єкти. Всі об'єкти теплопостачання Коменергосервісу та Жилсервісу Дніпро працюють стабільно. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Dnipro TV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено дев'яносто звернень. Найбільша кількість стосувалася світла – п'ятдесят два. Справедливості у відключеннях світла досягти наразі не вдається. Втім, за останні два дні місто повернулося до звичних стабілізаційних графіків відключень. І звернень щодо проблем з електроенергією поменшало. Була й низка звернень щодо опалення та водопостачання. Частина з них вирішена, інші в роботі. Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, вісімдесят п'ять одиниць рухомого складу, номери тролейбусів та трамваїв та час руху на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники здійснили сімнадцять виїздів, у тому числі на п'ять пожеж. Одна сталася в житловому секторі. Постраждалих немає.
Ну, что, для того, что радости держали. Я сейчас тебе перезвоню. А это что это? Не, вот так вот.
Звон стекла, у нас повылетал балкон, э, повылетали межкомнатные двери, по, ну, все смело с подоконников, э, ну, по с- стекла, в спи- ну, такое. Я считаю, что по сравнению с остальными у меня, как говорится, <laughs> ранения, можно сказать, м- мелкие. Спину побило, там руку такое, это сама крики во дворе, ну, короче, жесть.
Взрыв був у нас десь у пів на четверту. Е, В п'ять годин вечора я вже була тут. І з п'ятої години вечора до, до ночі, потім я приїхала, переодяглася і знову сюди. І, ну, мабуть, це вже скільки, другі сутки, треті вже пішли.
Подивіться з правої сторони. З правої сторони люди, оця команда, волонтери, вони зібрали оці речі. От. Ми розпакували їх сьогодні. Вчора блогерка розповіла, розповіла там на своїх сторінцях для постраждалих, щоб сьогодні вони приходили до нас. І ми складаємо списки для того, щоб ці речі їм доставити до їхніх домівок і до їх.
Зараз у нас дуже-дуже багато роботи у комунальних наших служб. І нам потрібно і похорони організувати, і матеріальну допомогу виплатити, і документи відновити, і людей розселити. Ну, працюємо далі.
Організовували автомобілі, всю спецтехніку для того, щоб розбирати завали, керували технікою, підганяли по-бистрому, щоб достати максимально більше живих людей.
Різних благодійних організацій, благодійних фондів. Також там можна приготувати їжу. Ми е, дали інформацію про те, що в школах сто одинадцять та сто тридцять є теплі речі, є ковдри, є подушки, є можливість приготувати собі е, харчування.
Город окна э, и вставляет э, документ. Вот. Будуть е, матеріальні допомоги на ліки, будуть матеріальні допомоги на поховання і буде матеріальна допомога на відновлення житла, е, і буде матеріальна допомога на ті, то житло, яке вже неможливо відновити.
Прийом я зараз не буду вести там, де я його веду. Відновлення документів постраждалих, особисті паспорти. Вони приходять і звертаються у соборну адміністрацію, міграційні служби, вони відновлюють свої документи. Відновлення документів технічних по їхніх домівках, це Б Т І відновлює документи. Всі державні збори прийдеться сплатити, але ми матеріальну допомогу надамо людям, щоб вони не платили зі своїх особистих коштів на відновлення цих документів.
Мешканці дуже багато сюди принесли своїх речей теплих, багато постільного, постільної білизни, подушок, ковдр і так далі. Гуманітарна місія «Проліска» під егідою О О Н також надали сюди допомогу. Допомога дуже значуща. Плануємо зараз вже прямо адресно видавати всім, хто повинен отримати і кому є в цьому необхідність.
За дорученням міського голови ми сьогодні інспектуємо роботу штабу. Робота штабу організована, як би сказав, персоніфіковано до кожного, хто постраждався в цій трагедії. Сьогодні міська влада зробила, і всі працівники зробили максимум для того, щоб зменшити, знаєте, всі ті бюрократичні процедури, щоб отримати всю необхідну допомогу, яка в цьому випадку має бути.
Мережею шириться переписка закритого чату ріелторів, яка спричинила гучну реакцію суспільства. Справа стосувалася квартири зі зруйнованого російською ракетою будинку на набережній Перемоги сто вісімнадцять у Дніпрі.
Продавав там квартиру на другому поверсі, певен, багато колег пам'ятають. І ось приклад людської дурості і жадібності. Були реальні пропозиції від потенційних покупців – сімдесят дві, сімдесят три, сімдесят п'ять тисяч. Господар хотів вісімдесят тисяч на руки, до того ж комісію сплачувати відмовлявся, мовляв, беріть з покупця. І от напередодні він мені пише: «Сергію, скиньте фото квартири». Я відповів, що зі мною договору у вас немає, усно ви теж відмовилися сплатити комісію. До того ж жодного разу не дали грошей на рекламу. Отже, ці фото квартири – моя інтелектуальна власність. І я розумію, для чого вони вам, для отримання компенсації за зруйноване житло від держави. Якщо хочете мати мою інтелектуальну власність, оплатіть мою роботу. Тож правий я чи ні?
Спільнота спеціалістів з нерухомості розділилася думками. Більшість колег агента не підтримали його позицію та все ж допомогли урегулювати ситуацію.
Більшість ріелторів, які там коментували, вони коментували, що це неправильно, і я так вважаю, що треба було надати фотографії. У всякому випадку війна, будинку нема, особа ця постраждала дуже сильно і нема чого обговорювати.
Ми зателефонували автору світлини і запитали, як далі розвивалася ця ситуація. Той повідомив, після втручання громадськості питання вирішили.
Вопрос уже исчерпан и с собственником, и с риэлторским, или с риэлторской группой, где я тоже получил определенный негатив. Я скинул собственнику вчера фотографии, он меня отблагодарил. Уважаемые люди написали, что все, вопрос закрыт, комментарии больше не нужны, и тему эту закрыли.
Власник зруйнованої квартири каже, претензій до ріелтора немає. Про те, що ситуація обговорюється на широкому загалі, навіть не знав.
Он дал фотографию, факт подтверждаю, фотографии у меня, то есть он сбросил, да, все есть.
Ріелторська спільнота урегулювала прикре непорозуміння. Агент віддав фото. Ситуація отримала рішення, проте у мережі й досі активно обговорюють історію. Інеса Зайцева, Сергій Марченко, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
Ми виявляємо різні об'єкти, що можуть становити небезпеку. Цього року ми ще не обстежували та не ну, очищали такі місця, і у нас немає таких ну, даних про проведення таких заходів.
Таке занурення буде дуже небезпечним для осіб, які мають хронічні захворювання легень, бронхіальна астма.
Оскільки молитва нам потрібна щоденно, і насамперед молитва потрібна спільна, то, як і кожного року, традиційно в цей день буде звершуватися велике освячення води.
Перше, якщо ви чувствуєте, що ви провалюєтесь, потрібно розставити руки, щоб зафіксуватися, щоб не піти під лід. Для того, щоб вилізти з ополоночки і ілі ползем, ілі маленькими шагами перебираємося до берега.
Зараз це дуже необхідна річ через погодні умови, через обставини, мороз. Почалася реакція з кристалізації цього сольового розчину. Потрібно просто перегнути цей активатор. Грілка багаторазова. Після того, як вона охолола, її просто потрібно окунути у киплячу воду, в окріп та почекати десь приблизно п'ять хвилин. Після цього розчин у грілці також стане рідким, прозорим, і її можна буде знову активувати та грітися. До шкіри воно досить безпечно. Єдине, що грілка, коли активується, вона нагрівається десь приблизно майже до шістдесяти градусів.